Всім привіт! З вами знову я і канал Хобі-антистрес. Я до вас з новим візеруночком старалась знайти світлу ниточку пров'язати, оскільки сам оригінал ось такий білий. Пров'яз дуже простенький. Тут йде чергування накидів і дві разом лицьової верхні нижні дольки, між ними по дві виворітні, бачите? А це звичайний джгутик п'ять на п'ять, звичайна косичка, третій лицьовий ряд, двадцять перший лицьовий ряд, ось така його висота. Можна густіше, але ну, я би не рекомендувала, це чисто моя така думка. Сам рапорт візерунка у нас двадцять шість петель плюс дві крайні. Зараз я наберу і будемо з вами разом пров'язувати, вчитися, робити ось таке чудо. Набрала я двадцять вісім петель, це є двадцять шість візерунку плюс дві крайні. І починаємо з вами робити перший рядочок пров'язу. Крайню знімаємо без пров'язу. Тепер дві виворітні. Раз, два. Дві лицьові. Раз, два. Накид. Тепер у нас дві разом лицьовою за задні стінки, дві виворітні. Тепер у нас починається та серединка, де має бути коса. Так, де джгутик. Тепер в'яжемо так. п'ять лицьових, це одна половинка буде, три, чотири, п'ять. І ще п'ять лицьових, це як друга половинка. Тобто, розумієте, буде п'ять на п'ять. Так. А ну, чи все добре я зробила? три, п'ять, чотири, ще одна п'ята, так? Тепер дві виворітні, що будуть відділяти. Тепер дві лицьові, накид, дві разом лицьовою за задні стінки, дві виворітні, дві виворітні і крайня лицьовою пров'яжу. Так, виворітні ряди, в принципі, у нас як показують петлі. Тут такого нічого складного немає. Як бачите, там, де лицьова, в'яжемо лицьову, накиди ми в'яжемо, звичайно, виворітною. Всі інші ми теж в'яжемо, от, бачите, лицьова пішла знову. Перший, звичайно, показую, далі сенсу показувати немає. Я думаю, схематично розібратися не складно.
Так, пров'язуємо повністю. Так, пров'язуємо, секундочку. Так, пров'язуємо. Так. І крайня виворітна. Тепер починаємо з вами в'язати, секундочку, о, третій рядочок. І в третьому рядочку вже буде ця коса. Крайню знімаємо без пров'язу. Тепер дві виворітні, цю перекидаємо, буде дві разом лицьовою за верхні стінки, накид, дві лицьові, дві виворітні. Тепер нам треба п'ять петель перекинути на допоміжну спицьку. Зараз. Раз, два, три. Ану, секундочку. По одній, напевно, швидше всього. Ану, раз, два, три. Ділиться нитка так незручно. Чотири, п'ять. Так, п'ять петель перекинули. Тепер пров'язуємо оцих п'ять петель. Раз, два, так, секундочку, три, чотири, п'ять. І тепер повертаємо назад тих п'ять петель. Ну, бо з цієї незручно пров'язувати. Не знаю, як кому. Мені чомусь незручно з цієї допоміжної спиці пров'язувати. Тому я повертаю всі петельки. Зараз, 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 зараз. Взагалі, треба третьої руки. <laughs> Так, повертаю назад ці петельки. Раз, два, зараз, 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 раз, раз. О, Боже. І повертати недобре, незручно все так. Чи то в мене руки-крюки. Люблю коси, не люблю їх в'язати. Знаєте, як то є? О. Так, є, пров'язали. Тепер пров'язуємо ще п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Пров'язали. Тепер у нас дві виворітні. Знову дві разом лицьовою за верхні стінки, тому ми їх перекидаємо.
Накидик, дві лицьові, дві виворітні, крайня лицьова. Виворітний ряд за кадром і знову повертаюся до в'язання рядочка. Пров'язала я виворітний ряд за кадром, починаємо в'язати ми вже п'ятий рядочок. Так, крайню зняли, дві виворітні, дві лицьові, накид, дві разом лицьовою за задні стінки, дві виворітні. Тепер оцих десять лицьових, два, три, чотири, п'ять одних, так, два, раз, два, три, чотири, п'ять. Бачите, оце, що ми тут зробили. Тепер дві виворітні, тепер знову дві лицьові, накид, дві разом лицьовою за задні стінки, дві виворітні, крайня лицьова. Виворітний ряд за кадром. Так, тепер починаємо в'язати сьомий рядочок і, в принципі, зараз покажу, через скільки рядків ми робимо цю, е, якби, перехрещення, знову оцей джгутик і все. Крайню знімаємо без пров'язу. Дві виворітні. Тепер у сьомому ряду навпаки, дві разом лицьовою. Бачите, ми чергуємо за верхні стінки, накид, дві лицьові, дві виворітні, оцих десять лицьових серединку, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер дві виворітні, знову дві лицьові, бачите, дві разом лицьовою за верхні стінки, маніпуляції ті ж самі, просто чергуємо накид, дві лицьові, накидики міняємо місцями, дві виворітні, крайня лицьова. Ось так, бачите, накидик міняється місцями, отут видно, і отут буде перехрещення, так? Виворотний ряд за кадром і знову повертаюся. Так, починаємо в'язати дев'ятий рядочок. Я зараз пров'яжу, а потім за кадром пров'яжу вам повністю до наступного джгутика і скажу, скільки рядочків, тому що це все повторення, просто чергування. Так, крайню знімаємо без пров'язу, дві виворітні. У дев'ятому ряді ми в'яжемо дві лицьові, бачите, бо тут був накид. Робимо накид ось тут і в'яжемо дві разом лицьовою за задні стінки. Накидики чергуємо. Дві виворітні, знову оцих десять лицьових посередині пров'язали, знову дві виворітних, тепер дві лицьові, накидик, ой-ой-ой, гублю петлю, дві разом лицьовою за нижні стінки, дві виворітні, Крайня лицьова. І таким чином чергування ми в'яжемо і аж в двадцять першому рядочку ми з вами будемо знову перехрещувати. Зараз пров'яжу і покажу на двадцять перший рядочок. Так, пров'язала я певну кількість петель, так, і це у мене буде зараз двадцять перший рядочок. Бачите, тут всього-навсього накидики чергуються, так? Так само і тут. А тут головне пров'язати, значить що? Третій лицьовий і двадцять перший лицьовий. Тут чергується, головне тут не забути. Ну і, в принципі, потім собі рахуєте, скільки рядків треба прив'язати до наступного такого джгутика. Так, крайню знімаємо без прив'яза, дві виворітні, тепер дві лицьові, накид, дві разом лицьовою за нижні стінки, дві виворітні. От тепер знову оцих п'ять знімаємо, як я не люблю. <laughs> Зараз знімаємо. Три. Чекайте, чекайте. Так, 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 так. Зараз п'ять треба зняти, так? Ой, як воно не знімається, мені не гарно. Так, цих п'ять знімаємо. Мені би звичайна шпичка підійшла, а оце приспособлення, як то кажуть, ні до чого. Так, ну, але нічого, тим не менше, воно теж має місце. Так, зняла. <clears throat> Тепер пров'язую п'ять лицьових, два, три, чотири, п'ять. Ай, спробую з цієї пров'язати п'ять. Що ж воно? <laughs> Так, воно не дуже зручно, але тим не менше. Так. Угу. Раз, два, три, чотири. Ну, пров'язується. Привикнемо. Чотири. І п'ята петля. Зараз, зараз. Можна до всього привикнути. Так, є. Тепер дві виворітні. Тепер знову дві лицьові, накид, дві разом лицьовою за задні стінки, дві виворітні, крайня лицьова. І от дивіться, виходить ось такий візеруночок, дуже ніжно, воно трошки потім розійдеться. Тут, в принципі, можна зробити ширше, але, ну, як на мене, немає такої потреби. Ну, це вже на любителя, так? І отакий джгутик. Якщо ширший робити, то, звісно, бажано і не частити, бо прям дуже буде часто, і трошечки по довжині. Значить так, що пров'язала я до кінця. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобався пров'язик, натискайте пальчик вверх. Обов'язково підписуйтесь на канал, не забувайте про дзвіночок. Дуже шикарно Виглядає візеруночок, мені дуже сподобався, дуже легко, дуже просто, просто рахуємо, щоб не забути. І, в принципі, та бездоганність, краса у простоті. Залишайтеся зі мною надалі, буде більше відео. Па-па-па-па!